Христос посеред нас. На календарі четвер, п'яте липня. Перебуваючи нині у храмах на Божественній літургії, ви зможете долучитись до слухання Євангелія від Матфея, в якому Спаситель розкриває для кожного з нас необхідну умову для того, аби стати для нього близьким. Хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, і сестра, і мати. Дорогі брати і сестри, такі слова спонукають нас жити по заповідям Божим і у любові один до одного. У нинішній день Свята Православна Церква почитає наступних святих: священномученик Євсевій, єпископ Самосатський, мучеників Зінона і Зінни, святителя Григорія митрополита Валаського. А також ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Геннадій, Феодор та Гавриїл. Возлюблені у Христі, кожен прожитий день приносить нам як радість, так і скорботи. На жаль, життя людини неможливе без скорбот. Проте в різних обставинах не забуваємо утішати себе словами преподобного Антонія Оптинського. Чим більше скорбот тут понесемо, тим легше увійдемо у вічне Царство Боже. А православний календар бажає вам, щоб ваша віра була сильною і непохитною за будь-яких обставин.